Всім привіт! Зараз дивіться, куди ми з вами йдемо, на город. У нас і тут, і там. Будемо з вами зривати кабачата. Зараз буду робити кабачки мариновані в пакетику на швидку руку. А, і буду вам показувати. Так, що у нас тут? Зараз зріжемо. А, дивіться, який гарненький. Також нам треба буде укропчик. Так, дивіться, зараз. Можна і цибульку покласти, але я буду тільки кріп класти. Кріп, там і спеції. Зараз буду вам розповідати. Беремо два пакетика. Я беру новеньких два пакетика. Один в один їх складаю. От так. Сюди будемо кабачата наші класти, цукіні. Дивіться, на кілограм кабачків або цукіні. Хто не знає, цукіні – це зелені, біленькі, світленькі такі – це кабачки. Беремо кілограм кабачків або цукіні і ріжемо їх такими стовпчиками, зараз показую, ну, середніми, щоб вони і промаринувалися. Дивіться, я буду так це робити. Ну, такими десь. Отак. Якщо ви бачите, що такий товстенький, можна його ще розрізати. Отак. Чим менші будуть тонші шматочки, тим швидше воно промаринується. Так, ріжемо і складаємо все сюди в пакетик.
Так, я вже нарізала. Це зайвий. Так, дивіться, тепер кріп. Нарізаємо укропчик. Дивіться, дівчатка, все робимо за смаком. Я вам показую, як роблю я, а ви робите за своїм смаком. Можна більше, можна менше, і укропу, і чесничку. Все куштуємо на свій смак. Так, дивіться, укропчик. Можна і цибульку сюди покласти, якщо ви любите. Так, дивіться, це все сюди. Тепер дивіться, п'ять-шість зубків чесничку. Чавимо. Додаємо одну столову ложку солі, ну, таку без гори, достатньо. Так, і одну чайну ложку цукру, теж без гірки. Так, далі, далі, далі. Далі за смаком спецій я додаю трішки перчика. І дивіться, я додам ще трішки хмелі сунелі приправки. Можна італійські трави, можна взагалі нічого не додавати, якщо ви не любите. У мене трішки буде. Лавровий листочок. Лавровий листочок. Теж отак трішки його жмакаю. Так, лавровий листочок. Е, далі, далі, далі. Також додаємо одну столову ложку оцту. Е, любого, можна звичайного. Я зараз яблучний додам. Отак. І я також додаю олійку.
Можна також одну-дві столові ложечки олійки. Я додаю без запаху олійку, тому що хочу, щоб спеції більше пахли. Так, дві. Теж все робимо на око. Дивитеся, хочеться вам більше чогось кинуть, будь ласка. Тепер це все, дивіться, я зав'язую і гарненько все буду розмішувати. Отак. Все гарненько, гарненько, гарненько так перемішуємо, щоб всі кабачки в нас промаринувалися. Бачите, як воно там все розмішалось. Друзі, дивіться, тепер це все кладу я в холодильник. Ну, загалом, буває таке, якщо ви ввечері нарізали, то можна на ніч покласти десять-дванадцять годин, але я так чекати не буду, то, не знаю, пробуєте. Якщо вам подоб-, пробу скуштували, наприклад, через три годинки, вас все влаштовує, вам смачно, все, достаємо, їмо. Якщо ще не смачно, не промаринувалися, тоді кладемо ще раз. Якщо в холодильнику вони лежать, то періодично достаємо з холодильника і ще раз отак хорошенько, бо вони пустять сік, і хорошенько так їх розмішуємо. Все, ставимо в холодильник.